Надяльний. їх <плес> Їх видно. ніби то й немає на зріст вони ни низькі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Сифон. комп'ютері змастити. Не можу! Ми з дім Дімичем привітання малюємо для його батьків. Бачу, бачу, ти ще не втомився? А, Сімко, добре, що ти прийшла. Скажи, як правильно, десятиліття весілля чи десятиліття весілля? А, знаєш, ти напиши 10 цифрами, а потім рисочку і ліття. О, а вже ж. Та спершу воду поміняю. Я зараз. О, мама свою обручку забула. Ой, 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 ой. Що я на кої? Я зіпсував татові з мамою все свято. Де? У ванні? Там лежала мамина обручка і я впустив її у рукомийник і її змило. Ой, усе пропало. Нікуди вона не впливла. Хіба ти не знаєш, як улаштовано сифон? Який сифон? Це така вигнута труба під рукомийником. Вода з раковини потрапляє спершу до сифона, а вже потім зливається в каналізацію. Якщо кран закритий, не вийде вся вода. Частина її залишиться у сифоні. Так зроблено для того, щоб сморік із каналізації не потрапляв до квартири. Обручка набагато важча за воду, і якщо впустити її у злив, вона нікуди не дінеться, а залишиться на дні сифона. Хм, Тоді ще не все пропало. Так, але як ми її звідти дістанемо? Я? Плавати не вмію. Спокійно. Зараз усе влаштуємо. Дім дімичу Нитки є. Звісно. Тягни, а я зараз повернуся. Ага. Так не відремонтувати. Потрібне зварювання. Татусе, все. Мені потрібен ненадовго твій помагатор. Оце так збіг. Мені він теж потрібен. Масю, тоді я візьму твій помагатор. Що? Як відомо, фіксики живуть, щоб допомагати машинам і приладам. Та прилади великі, а фіксики маленькі. Без інструментів їм не обійтися. Раніше фіксики використовували в роботі аби що: пір'їнки, ниточки, булавки. Тепер вони мають ранці помагатори. У помагатори зберігаються найрізноманітніші інструменти. Достатньо натиснути кнопку Помагатор провернеться і з нього вискочить гак або магніт чи навіть парашут. Помагатори є у всіх дорослих фіксиків, а дитина спочатку має підрости і скласти і на право працювати фіксиком. Тільки після цього вона отримає особистий ранець помагатор. Т Ти що? Просто так полізеш у сифон? Не просто так. <звук> <звук> а от так. Коли я за нитку, піднімай. Що? Вона каже, коли я смикну за нитку, піднімай. Зрозумів. Він каже, зрозумів. І без тебе зрозуміло. Вона каже, що і без мене. Ви мене просто врятували. Я кажу на те мої фіксики. Дім дімечу. Ти з ким там розмовляєш? Ой, твоя мама повернулась. Ні з ким? Гей, перетворюйтесь назад. Мені потрібна допомога. Я забув, як правильно. Десятиліття весілля? Чи десятиліття весілля? Синдрами пиши. Авжеж.